Всіх вітаю, друзі! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Всім привіт на каналі! Вітаю підписників, вітаю гості каналу. Надіємося, гості каналу стануть підписниками. А ми поїхали, у нас продовження, так, до обстеження. Попереднє відео було, як проходив, а потім вже ж мене відправили на дообстеження по хребту. Зараз ми про це поговоримо, що було далі. Але перед цим хочу сказати пару таких обсудить коментарів. Да? Пише одна мені, скоро поїдеш в учебку без МРТ і без аналізів через 2 дня. Це ж, представляєте, люди, що в голові у цієї людини, що вона таке пише? Ну, от що може бути, ну, в голові у цієї людини? Другий пише, їдь воюй. Ну, люди, навіщо ви посилаєте когось кудись? Хто ви, що ви когось кудись посилаєте, да? Комусь щось розказуєте? Ну, що воно таке коїться? Я ще раз повторюю і повторюватиму, що на цьому каналі я нікого ні до чого не призиваю, нікого ні до чого не примушую. Я розповідаю тільки те, що було зі мною. Ну, зі мною. От тільки те, що було. Не більше, не менше. Нікого ні до чого не призиваю, нікого ні до чого не примушую, ні на що не натякаю і тому подобне. Я розповідаю те, що було зі мною. Все. Більш нічого. О. Так що не треба там щось розказувати, когось кудись посилати. Ну, вам треба, ви йдіть, ви щось робіть, ви, ну, кожна людина, як би сказати, є своя голова на плечах, свій розум, да, і вона нею думає. Так що, як казав Мосійчук, да, думайте, спостерігайте і тому подобне. О, і ще, друзі, таке питання, кому не тяжко, операція коштує на хребті 90 тисяч. Ну це не сама операція, а з імплантами. Сама операція там 20 тисяч, а імпланти дуже дорогі. Кому не тяжко, буде в описі номер карточки. Це по бажанню. По бажанню, по бажанню. На операцію по бажанню. Ми поїхали. Відправили ж мене до обстеження. І куди мене відправили до обстеження? До травматолога. Да? До травматолога. Ну, я так розумію, дивіться, давайте так поговоримо, да? Травматолог. Ну, що це за лікар? Травматолог це той лікар, який травми, да, якісь там переломи, ушиби, ще що там, ну, це травматолог. А до хребта він яким боком? Ну, ми до цього дойдемо. Плюс аналізи, і щоб ви понімали, да, везде позначка, воєнкомат, позначка, воєнкомат, позначка, воєнкомат. Везде. Плюс же ж направили мене не на МРТ грудного відділу хребта і шийного, а на рентген. На рентген. Не МРТ, а рентген. Ну, думаю, рентген рентгеном, ну я краще зроблю МРТ. Я зробив МРТ і грудного відділу, і шийного, тому що і голова часто болить. Да? Ну, для себе. Не треба писати, там, що ой, сильно больний і тому подобне. В кожного свої, кому не подобається, не дивіться. О, я поробив МРТ. Прийшов я, аналізи здавали ми. Ну, ми дуже швидко аналізи здавали. Каже, як ви, а ти каже, що в тебе бронь, прийшов я аналізи здавати, кажу, ні. Каже, ну тут тільки приходять, каже, так просто тільки з броньою. Каже, більш не приходять, каже, так, каже, тільки привозять. О, ну, кажу, якось так. О, рентген з грудної клітини. Ну, це все швидко там воно робилося, там потім на слідуючий день потрібно забрати. Ці. Пішов я на той рентген, записався шийного хребта і грудного відділа хребта я записався, я зробив його. І з цими ж усіми снімками надо було ж мені до травматолога. Ось так. Плюс віддають ви опис, да, видають і дають снімок. Снімок хребта, снімок. О. Тобто є різниця, да? Диск, на якому все видно, де що, і снімок просто. Ну, менш з тим. Менш з тим. О. Так, друзі, хто дивиться до цього моменту, всім дуже дякую. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайкос, ну і тому подобне. Да? Вам це нічого не коштує, мені буде, як би сказати, для продовження каналу. І ще раз напоминаю, я нікого ні до чого не призиваю. Нікого ні до чого не примушу, ні до яких дій, тим більше до якихось насильницьких і тому подобне. Ніколи в житті не призивав і не призиватиму. О, тому що повинен бути мир, головне мир і здоров'я людей. Ми ж люди. О. Але ж, да, ви як пам'ятаєте, мені дали 5 днів, о, кажу 5 днів, 2 дня, 2 дня там щось на це все проходження, але менш з тим, коротше. Але ж було в повістці написано, що рекомендуємо з'явитися, да, такого-такого числа. І ще хочу сказати до цього моменту. Якщо ви надумаєте, ну, дивіться, щоб у вас усі були підтверджуючі документи. Всі, все, що є. Все, що, якщо ви хворий, да, все, що у вас є. Ну, всі документи, тому що на розкази ніхто не звертає уваги взагалі ніякої. Я ще раз говорю, я розказую про те, що було зі мною. Зі мною. Ні про кого і ні до чого не призиваю. От. Ну, коротше, взяв я ті всі ці до снімки і пішов до травматолога. Прийшов я до травматолога, положив оцю всю фігню, положив акт, він на мене так дивиться.
Головою помахав, там щось дивиться. Коротше, снімки він у мене навіть не попросив. Да, оцю пленку, де снімок хребта, о, він даже, ну, навіть не попросив. Я йому положив МРТ поперекового відділа, грудного відділа і шийного. Коротше, пишеться, що у мене розширений остеохондроз, ну там це пише опис грудного і шийного, плюс там шийні сміщення хребців, там якісь, ну, коротше, там дуже багато ще по грудному і по шийному відділу виявилося. Но воно геть не совпадало з МРТ. Взагалі не совпадало з МРТ. О, він то туди подивиться, то ну, так, ото цей, пише щось там, кажу, а що ви, ну, нічого не питаєте, ну, не розпитуєте. Я до вас пишу, каже, хлопче, ти, каже, бачив, каже, що на дверях написано. Травматолог. Ну, от скажи, яким я боком до хребта? Те, що хребет переломаний? Ну, кажу, не переломаний, ну такі це. Це, каже, невралгія. Це невралгія. Ну, я при чому, каже, до невралгії? На нас, каже, от, ну, це він так каже, ну, на нас оце, мені оце воно, ну, абсолютно воно не це, мені сказали писати. І він мені, ну, так, ну, дивіться, просто так образно він там подивився отако, все, він не вчитувався, що там пишеться. Він навіть диск, не, навіть диск, ну, написати на бумажці можна все, що угодно, але я диски брав з собою, він навіть диск не вставив нікуди, не подивився, що там і як там, що там показує. О, і плюс по шийному і грудному відділу не дивився. Та навіть от ті снімки, да, що мені дали, він, ну, не дивився на них, він просто пише. О, я потім, коротше, беру вже цей акт, туди-сюди, коротше, він пише помірні порушення функцій хребта. Да? А по новій каденції помірні — це ти придатний для служби в ТЦК, в учебних центрах, там, в ротах забезпечення. Ну, типу, як раніше обмежено придатний. Кажу, та де ж помірні, ви будете на хребет. Мені каже, що сказали, то я й пишу. Так що такі пироги. Каже, мені що сказали, та я і пишу. Так що отакі були пироги. Тобто я вийшов із тим листком, подивився на нього, ну, то есть, вообще по цьому все значні порушення хребта. То есть, а так він пише помірні. Він каже, я не можу написати тобі значні нікоїм образом. Я не можу тобі нічого написати. От так от. Мені він відповів, я вийшов з тим усім, з тими Документами так подивився. Ну, <laughs> хрен, що його робити і що його казати. Я просто був в шокі, ну, і тому подобне. О, кажу, а що ж операція? Він каже, в тебе плюс іще в тебе, каже, дві рекомендації від нейрохірурга частного і від державного на, тобто тобі конче потрібна операція. От оце, на оце ти і зважай. А краще ще, каже, зроби операцію. А ще краще, якщо з вставленням імплантів. Кажу, так ви знаєте, скільки операція коштує. О, ну, операція, я ж кажу, консультувався, операція, кажу, 90 тисяч. Така операція. Ну, може, просто видаліть грижу, кажу, а дисків немає там у мене між хребтами. Ну, це не мої проблеми. Це не моє питання, це до нейрохірургів, коротше. Кажу, а взагалі є, кажу, якась програма, ну, от, державна, там, на такі операції. Кажу, ти що, дурний? Нема, каже, такого нічого. Ну, я теж шукав по інтернету, забивав, я нічого такого не знайшов, друзі. І ще раз, на кінець, я наголошую, що я нікого ні до чого не призиваю, нікого ні до чого не примушую, не призиваю до будь-яких дій чи ще що-небудь. Якщо хтось десь щось, це, ну, просто інформаційний канал. Це просто я розказую про те, що було зі мною, про всяку, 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 всяку таку всячину. Так що таке, друзі, такі були пироги. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал. Я ще раз повторю, буде в описі номер карточки. Кому не тяжко, підтримати канал гривнею, да, плюс мені на операцію. Там, ну, кому не тяжко. Кому не тяжко, всі напишуть, о, попрошайка. Хай буде так. А я вас всіх підняв, обняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я, здоров'я вашим дітям, всім вашим близьким. Головне здоров'я і миру, миру, головне миру, друзі. Все. Бувайте здорові. Дай Бог вам здоров'я, зустрінемося в слідуючому відео. Всім пока-пока.